Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. Щоб ви не зробили штраф 17 тисяч гривень, не замінив своєчасно приписне. Так, ще там декілька років тому, штраф 17 тисяч гривень. Не повідомив про те, що ти одружився, наприклад, да, про зміну сімейних обставин ще десь там 10 років тому, штраф 17 тисяч гривень. Давай складаю протокол. Ось тобі квитанція, йди плати. Якщо ми з вами відкриваємо Кодекс України про адміністративне правопорушення, стами статтю 8, 8, так ми там бачимо таку фразу: вас можна притягнути до адміністративної відповідальності лише за. Тим законом, який діяв під час вашого адміністративного правопорушення, і також такий важливий абзац, якщо відбулося. Посилення відповідальності, так, то тоді закон зворотньої сили не має. Якщо відбулося пом'якшення адміністративної відповідальності або, взагалі, її було скасовано, то тоді тоді закон має зворотню силу. Коли ми будемо з вами керуватися статтею 8 Купапо, то буде все відбуватися таким чином. Закон, який діяв під час адміністративного правопорушення, це ще 10 років тому, так? Тобто, вас можна буде притягнути до відповідальності дійсно, але за законом, який діяв 10 років тому. Стосовно штрафу 17 тисяч гривень, то він застосовується лише з 19.05.24 року. І він становить дійсно да, 17 тисяч гривень. Що було 10 років тому? Там взагалі були інші штрафи, так, або 5 років тому, або навіть до 18-го до 19.05.24 року, там були штрафи 1700 гривень. Тобто, вас не можна притягнути. За те, що ви вчинили до 19.05.24 року за новим штрафом, застосовуємо той закон, який діяв під час адміністративного правопорушення. Коли ж все ж таки виникло ваше адміністративне правопорушення? От, коли вам 27 років, так ви повинні були череп, протягом там, в залежності від часу, да або 5, або 7 днів, звернутися до військомату і стати на військовий облік. От коли минули ці 7 або 5 днів, так, в залежності від періоду часу, то тоді було вчинено адміністративне правопорушення, тобто на наступний день, і з цього часу необхідно буде так дивитися, який закон у вас діяв на той момент, який саме штраф. Також в нас з вами з 19.05 року діє така цікава норма, що це строки адміністративної відповідальності, строки притягнення. Ось в адміністративних справах це дуже важливо, тому що, якщо закінчить... Це строк адміністративної відповідальності, то особу не можна притягнути. Да? Не можна застосувати до неї штраф. І ось дивимось, 19.05 у нас тепер прописано, що по статтям 210-210 прим. -210 1 можна притягнути протягом трьох місяців з моменту виявлення, але не пізніше, ніж протягом року, з моменту вчинення. Наприклад, ви сьогодні приходите до ТЦК. По факту це буде виявленням. Ось вони виявили, що адміністративне правопорушення у вас там відбулося. Три місяці можуть притягнути вас. До відповідальності. Ну, це було 10 років тому. Питання більше року, більше. А отже, вас не можна притягнути до відповідальності, тому що минуло вже більше року. Таким чином, адміністративна відповідальність і жодного штрафу до вас не можна застосувати. Не ведіться на всі ці омани стосовно штрафів. Треба мислити критично. Не можна притягнути. Тут до відповідальності особу за те, що вона вчинила до 19.05.24 року по новому штрафу. Це нереально. Це суперечить як Конституції України, так і Кодексу України про адміністративні правопорушення. І коли вам кажуть, що все, 17 тисяч гривень, давай йди платити, порушив. Не потрібно так на це вестися. Ви одразу згадуєте оцю ось норму, що закон зворотньої сили не маєте, одразу кажете, що є стаття 8 Кодексу України про адміністративне правопорушення, да, і що можна притягнути лише за тим законом, який діяв так на момент чинення правопорушення, і плюс дивитись на строки, чи минули, чи не минули. Стосовно, наприклад, судової практики, так, судова практика, вона також має позитивний характер да, стосовно ось саме строків притягнення адміністративної відповідальності, так і застосування закону, який діє під час адміністративного правопорушення. На стороні військовозобов'язаного головне це правильно аргументувати, тому що а, я все розумію, однак закон ніхто не відміняв. Якщо ми будемо з вами отак, от погоджуватися, да, на те, що да, ладно, я вже сполучу, ну, що, ну, вже. Вже є ж той штраф недоцільно, наприклад, його оскаржувати. То тоді це свавільно і буде на жаль продовжуватися. Тому що, якщо особа притягається до адмінвідповідальності, то треба все робити по купа почітку, як це прописано. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Тут багато корисної інформації.